Перед бізнесом багато, постає зараз багато запитань, що потребують таких нагальних вирішень. Тому сьогодні ми вирішили обговорити важливі законодавчі ініціативи та проблемні питання, що виникають в процесі здійснення підприємницької діяльності. Відповідно закону України від двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року дев'ятсот дев'ять про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень у дві тисячі шістнадцятому році змінилось правило оподаткування по окремих податках. Коротко зупинюсь на основних. Одні, одною із актуальних для нашої сільськогосподарської області це зміна перерозподілу сум П Д В для аграріїв, яка стосується, застосовує спеціальний режим оподаткування. Починаючи з першого лютого поточного року, сільгоспвиробники перераховують до державного бюджету відповідно вісімдесят п'ять, п'ятдесят або двадцять відсотків сум П Д В, виходячи із проведених операцій. Якщо це операції з зерновими і технічними культурами, то вісімдесят п'ять відсотків до державного бюджету і п'ятнадцять відсотків на спеціальні рахунки. По операціям з продукцією тваринництва, ну, це реалізація великої рогатої худоби та молока, двадцять відсотків до бюджету і вісімдесят відсотків на спецрахунки. По іншим операціям сільськогосподарськими товарами і послугами п'ятдесят на п'ятдесят. Також змінено порядок порядку сплати податку на прибуток, відмінені авансові платежі. Повернувся квартальний звітний період нарахування податку підприємств, які мають доход більш ніж двадцять мільйонів гривень за дві тисячі п'ятнадцятий рік. То, що бізнес постійно говорил, що ми платим наперед, наперед авансовые платежи скасовано, то есть большие предприятия платят щоквартала, а предприятия, которые имеют небольшие доходы, раз на год декларируют и платят уже по итогам года. Крім цього, встановлена основна ставка по податку на доходи фізичних осіб вісімнадцять відсотків, яка застосовується всіма базами оподаткування, незалежно від її розміру. Раніше було у нас п'ятнадцять і двадцять відсотків, зараз вісімнадцять. По єдиному внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування з першого січня скасовано Є С В з найманих працівників, яке було від шести до двох відсотків, та знижено ставку нарахування Є С В для підприємств з сорока одного відсотка до двадцяти двох відсотків. Фактичне надходження єдиного внеску в січні-березні склали чотириста п'ятдесят шість мільйонів гривень. І додатково від доведеного індикативу Міністерства фінансів надійшло вже дванадцять цілих три десятих мільйона гривень. Але незважаючи на те, що надходження до бюджету по єдиному внеску зменшились, тому що помінялася ставка вдвічі, від того, що ми очікуємо збільшення і заробітної плати в зв'язку з зменшенням податків, ми суттєво очікуємо збільшення надходжень протягом року.
Що, що стосується акцизного податку з реалізації суб'єктами господарювання підакцизних товарів, то ставка по нафтопродуктам і скрапленому газу згідно змін до податкового кодексу складає чотири і два євроценти за один літр відпущеного товару. Раніше було від суми реалізації, а зараз тільки літр. З колонки продали літр пального, нуль, ну, чотири і два євроценти. Хочу звернути увагу, що до, від даних змін до Податкового кодексу за січень-березень дві тисячі шістнадцятого року вже додатково надійшло до державного бюджету сто десять мільйонів гривень. За рік очікуємо е, збільшення понад пів, півмільярда гривень. До місцевих бюджетів за три місяці поточного року вже додатково надійшло більше ста п'ятдесяти мільйонів гривень. За рік ми очікуємо додаткове надходження більше шістсот мільйонів гривень, то що касається наших місцевих бюджетів. По основних бюджетоформуючих платежах до державного бюджету за перший квартал вже додатково забезпечено надходження податку на додану вартість. Я говорила за рахунок сплати сільхозвиробниками в основному. Це сімдесят чотири мільйони гривень. За рік ми очікуємо збільшення П Д В в цілому більш ніж чотириста мільйонів гривень. По податку на доходи фізичних осіб, це в державний бюджет, майже вже тридцять шість мільйонів збільшено, це за рахунок і збільшення мінімальної зарплати в зв'язку з податковою нагрузкою на фонд заробітної плати збільшилась мінімальна заробітна плата і відсотки за счет того, що з п'ятнадцяти до вісімнадцяти збільшились відсотки, то вже тридцять шість мільйонів. Додатково до державного бюджету по податку на доходи фізичних осіб ми плануємо отримати сто сорок мільйонів гривень. Збільшення надходжень до місцевих бюджетів буде забезпечено за рахунок нововведених місцевих податків, які запроваджені радами на своїх територіях. Зокрема, акцизного податку з реалізації суб'єкта господарювання. Вже за три місяці ми маємо три мільйони гривень додатково. І орієнтовно по року ми очікуємо більше двадцяти мільйонів гривень. Крім того, місцевий бюджет додатково поповняться надходженнями від сільськогосподарських товаровиробників, які працюють на четвертій групі єдиного податку. Також за перший квартал додатково ми отримали понад тринадцять мільйонів гривень. За дві тисячі шістнадцятий рік прораховується додаткове надходження близько ста десяти мільйонів гривень. Плата за землю вже надійшло більш тридцяти одного мільйона гривень. В рік ми очікуємо біля ста мільйонів гривень, ну, збільшення. Податку на доходи фізичних осіб по місцевим податкам за три місяці майже сто шість мільйонів, збільшено на сто шість мільйонів. І додатково по року ми очікуємо чотириста мільйонів гривень.
Поряд з цим ми е, забезпеченням надходжень до бюджету серед пріоритетів нашої роботи, це визначений Д Ф С України на дві тисячі шістнадцятий рік, це заходи по детінізації економіки. І саме головна наша робота – це в напрямку відпрацювання і руйнування схем ухилення від сплати податків. Тому е, є розроблені е, пріоритетні напрямки на дві тисячі шістнадцятий рік, е, які декларує наш Д Ф С України. Це, ну, по-перше, це забезпечення надходжень всіми нашими джерелами, виконання плану інституційних змін діяльності Д Ф С, які знайшли відображення в податковому кодексі, наші моменти, які ми відпрацьовуємо, виконання вимог меморандуму М В Ф, М В Ф, які стосуються державної політики, і продовження реформування податкової системи. Хочу вам сказати, що на сьогоднішній день ми маємо наказ і нову структуру Державної фіскальної служби, наказ, згідно якого Головне управління Державної фіскальної служби і територіальні органи нашої області мають чотири податкові інспекції. Це Кіровоградська, Голованівська, Олександрійська і Новоукраїнська з соответствующими відділеннями. Від е, реформування е, ні, жоден район нашої області не постраждав. В кожному районі є центр обслуговування платників. Е, ну, для нас це міні-інспекція, тому що ми не виконуємо ті функції, такі, які виконували до того наші інспекції. Е, єдине те, що вони не мають права юридичної особи. А юридичні особи – це чотири об'єднані державні податкові інспекції. Тобто на якість роботи з нашими платниками це не відображається. Г У Д Ф С в звичайному режимі ми працюємо, і ті завдання, які є, я казала, що у нас найбільші суми надходжень в этом місяці, вообще у нас таких никогда не было, поэтому мы рады сообщить нашей громадськості о том, що ми виконали плани, що ми працюємо, що наші всі е, якісь нестабільні, може, деякі моменти, які є, е, вони на нас не впливають, ми несемо свою службу. І дякуємо вам за співпрацю, за розуміння. Вот. У меня коротко все.